Є новина, друзі, новий формат роботи ТЦК. Резонансне відео в мене в телеграм-каналі в шапці профілю посилання. Дослухайте до кінця. Є багато відео різних, коли працівники ТЦК або люди в військовій формі порушують права громадян, тому що в нас по закону про мобілізацію мають право затримувати громадянина виключно поліцейські, але перед цим вони мають скласти відповідний протокол, написати, це все має бути зафіксовано, і тільки тоді, якщо людина не погоджується, його можуть затримати. У нас ж є купа відео, де там тянуть людину в бус і бус їде. І от сьогодні є резонансне відео, воно в телеграм-каналі. І чому я вирішив про нього говорити? Тому що це новий формат роботи ТЦК, ймовірно, тому що там якби чорно-біла камера стоїть. Ну, зрозуміло, що люди є в військовій формі і люди в цивільному. Можливо, там є якісь і поліцейські, вони сидять в засідці, чекають людину. Чоловік приходить, я так розумію, до себе додому, і його біля дверей хапають за руки, за ноги і виносять прямо з під'їзду. Як пишуть в мережі, що це відбулося в Кривому Розі, в місті президента Зеленського. Тобто просто чоловіка зловили і повезли. Так пишуть телеграм-канали, де в Твіттері його постять, я бачив, і блогери в Ютубі зняли це відео. І це ще одна нова схема роботи ТЦК. Пам'ятаєте оцих велосипедистів, яких збивали в Харкові, що навіть вже Лубінець виступав і казав масові порушення прав громадян. Тепер нова схема, тепер людей, які ймовірно ухиляються, чекають під під'їздом, навіть не під під'їздом, а під їхньою квартирою просто четверо молодиків, там навіть п'ятеро їх було, за руки, за ноги хапнули, ніякого протокола, нічого, порушили права громадянина, винесли з під'їзду, кинули в машину, ймовірно, і поїхали. Тому от така знову нова схема. В нас, розумієте, працівники ТЦК, ну і ці люди, хто це робив, вони дуже винахідливі. Напишіть свою думку з цього приводу. Лайк, репост, підписка.